25 вересня у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника обрали нового ректора. Наглядова рада університету озвучила, хто став переможцем конкурсу.
Сьогодні наглядова рада вже мала можливість обговорити кожного із кандидатів, оцінити ті стратегії, які були запропоновані ними. І фактично ми можемо вас проінформувати, що буквально годину тому було прийнято рішення про обрання кандидатури на вакантну позицію ректора Карпатського національного університету Якубів Валентини Михайлівни.
Членкиня наглядової ради Яна Стадільна зазначає, комісія намагалася чесно обрати найбільш гідного кандидата серед претендентів на посаду ректора.
Хотіла всім чотирьом кандидатам подякувати і хочу сказати, що ми обирали їх дуже прозоро, і всі відео наших співбесід, наших дискусій, їхніх презентацій, наших питань до них ви зможете вже сьогодні ввечері побачити в відкритому доступі на каналі YouTube. І хотілося б побажати обраній ректорці успіху.
Член наглядової ради Тарас Фініков додає, хоча бюрократична сторона справи ще не завершена, дуже скоро нова ректорка зможе розпочати свій шлях на цій посаді.
Рішення ще не є автоматичним визнанням. Воно ще має пройти затвердження в Міністерстві освіти і науки, має відбутися відповідна перевірка, яка властива для сьогоднішнього військового часу, так звана спецперевірка, і потім має бути підписаний з новою ректоркою контракт. Ми маємо надію, що це відбудеться дуже швидко, в цьому не буде ніяких перепон. І таким чином в якомусь дуже недалекому майбутньому ми зможемо привітати її з початком нової діяльності в університеті вже як першу особу.
Валентина Якубів – докторка економічних наук та професорка. Вона народилася у Калуші та пройшла увесь освітній і кар'єрний шлях у стінах Прикарпатського університету. З 2019 року працювала проректоркою, а з 2022-го – першою проректоркою університету. Згідно з чинною постановою Кабінетів міністрів, Валентина Якубів очолюватиме Карпатський університет впродовж 2 років.